Роблять спорт доступним для кожного. У Львівській області стартував другий етап всеукраїнського проєкту «Грай за рівність» – ініціатива, що змінює уявлення про фізичну активність у школі. Проєкт вже вчетверте вдалося реалізувати завдяки фонду «Кличко Foundation» у партнерстві з УЄФА Foundation для дітей за підтримки спортивних федерацій України, які вже чимало років поспіль реалізовують освітні активності такого типу.
Ми хочемо показати різні види спорту, що можна започаткувати в школах. Навіть у нас є такі заняття, де ми показуємо, якщо немає поля чи навіть спортивного залу, як можна займатися фізкультурою. Тобто, що можна спорт впроваджувати усюди, з усіма різними способами.
Для того, щоб потрапити сюди, учасники проходили конкурсний відбір, теоретичне навчання та реалізували локальний проєкт у своїх громадах.
Всіх вчителів фізичної культури збираємо їх на базі, там надаємо теоретичні більш навички, також є, звичайно, і практика, є трошечки там спорту, але це більш, скажімо, такий базис, який потім ці вчителі зможуть використати на другому етапі. В другий етап виходять вчителі, які виконують ряд, скажімо, таких завдань, і потім приїжджають сюди.
Відтак, цьогоріч програма об'єднала двадцять чотири команди з цілої України, у кожній з яких по п'ять підлітків, а також тренер. Всього участь у проєкті взяли сто двадцять дітей. Разом вони упродовж шести днів навчаються восьми видам спорту, грають, адаптують вправи для різних потреб.
Мені дуже сподобався цей проєкт, адже він такий цікавий, веселий, е, активний. Е, Тут багато е, видів спорту, і мені він дуже сподобався. Захопив мене бадмінтон, але я ще хочу подивитися, що буде далі. Може, мене ще щось захопить.
Тут атмосфера досить дружня, тобто, ну, ну, всі дружать між собою, ніхто там нікого не обіжає. Мені все подобається тут. Я собі хотів вдосконалити командну гру, щоб, то, щоб я сам за себе тільки не думав, щоб я, щоб команда, щоб всі кожен підтримав друг друга.
Я не дуже раніше любила грати в волейбол, а коли приїхала сюди, мені дуже це сподобалося. У нас дуже добрі тренери, і я їх дуже люблю. Вони нас навчають різними видами спорту, бути сміливими, йти вперед.
Змінити роль учителя у школі, зробити його наставником, порадником, а також мотиватором – ще одна з головних ідей проєкту.
Я, напевно, мені здається, що мотивую їх своїм заохоченням до спорту. Я першу вправу давайте відразу пішли зі мною. Можу показати їм на своєму прикладі, як воно показується, якщо вони десь щось бояться. Я взагалі здивована, тому що це дуже інші діти, ніж в школі. Прям в мене за них бере гордість, тому що в кожній вправі, в кожному В кожній активності вони суперактивні, допомагають мені, я допомагаю їм. Ну, це, це дуже класно.
Чимало учасників – вчителі та учні з прифронтових областей, які розповідають про труднощі, з якими доводиться працювати та навчатись.
Так як в нас е, дистанційна освіта, о, діти в нас е, мало рухової активності мають, ми намагаємося все, що хочемо, їм з- надати, але в онлайні не можемо. А такі проекти нам надають можливість е, надати їм ту істину, яку вони не знають. У мене, наприклад, п'яті класи, шості, вони жодного разу не були в офлайні.
За словами організаторів фонду «Кличко Фаундейшн», освітній проєкт «Грай за рівність» з дві тисячі двадцять другого року вже об'єднав понад триста шкіл і досі продовжує розвивати покоління, яке підростає.
Ми бачимо попит дуже великий. Коли ми отримуємо заявки з різних шкіл, це просто тисячі заявок, а приймаємо ми, наприклад, вісімдесят. І ми розуміємо, що ми хочемо покрити якомога більше регіонів, якомога більше шкіл і надати цю можливість. Але, звичайно, питання в ресурсі, фінансуванні, як завжди.
Відтак, кажуть, розвивати та масштабувати проєкт будуть і надалі. Софія Фенко, Андрій Рулюк, телеканал ен те а.